Значить, чому ні? Чому категорично ні? Чому ви були єдиний, фактично, який виступив проти? Бо Борис голосував проти, но ви єдиний виступили проти. Які аргументи, факти ви наводили? І чому ви досі, після того, як ви вислухали аргументацію міського голови, очевидно, його заступників і своїх колег-депутатів, чому ви досі наполягаєте на тому, що це була, ну я так розумію, авантюра, не знаю, як по-вашому, оборудка непрозора. Чому ви вважаєте, що за півмільйона цю землю під териконами продавати аж ніяк не можна?
Ну, насамперед я поважаю Сергія Мартиняка як бізнесмена, який на сьогодні створив бізнес європейського класу. Він створює робочі місця, він будує нові фабрики, нові заводи. І дай Бог, щоб він це продовжував і справно платив податки. Але разом з тим я вірю, що в нього нема ніякої абсолютної проблеми заплатити за оцю нововолинську землю не настільки дешево, наскільки її фактично вона була оцінена на сесії міської ради. Ця земля має поряд дуже важливі такі аспекти, які впливають на її ціну. Це наявність електроенергії, наявність зв'язку, поряд проходить дорога державного значення, це Ковель-Жовква. На сьогодні населені пункти Іваничівського, Володимир-Волинського району, Нововолинська дозволяють говорити про те, що тут наявна достатня кількість людського ресурсу, причому кваліфікованого, тому що є багато підприємств переробної промисловості, і, зокрема, існує той же забійний цех на території бувшого м'ясокомбінату, де кваліфіковані люди, я думаю, прийдуть сюди, швидко освоять нових молодих, научать нових молодих працівників, і це підприємство буде успішно і швидко працювати. Ну, тому я думаю, що враховуючи ці всі фактори, а вони враховуються при експертній і грошовій нормативній оцінці цієї землі, мали би бути враховані. От. На сьогодні, на жаль, сесія відбулася так, я би сказав, дуже швидко. Буквально за день до сесії тільки була здійснена і привезена грошова оцінка цієї ділянки. От, і фактично депутати, багатьох з яких я теж поважаю, але вони, мабуть, в силу отої поспішності, в силу того, що вони не встигли належним чином ознайомитись з матеріалами, належним чином оцінити можливі ризики, можливі втрати для громади, вони все-таки ну, на мою думку, прийняли таке поспішне рішення. Нововолинськ і так, я вам скажу, що достатньо обділений в тому плані, що є таке велике промислове навантаження. І не секрет, що і це підприємство десь ну, не буде там повітря, як соснового бору, випускати. От, то хоча б земля була належно оцінена, тому що бюджет на сьогодні потребує великих коштів і для оновлення того ж водопроводу. У нас все-таки вода потребує покращення якості. На сьогодні є багато питань по комунальному господарству, по освітленню мікрорайонів міста. Та й дуже багато питань є в освіті, в охороні здоров'я і так далі. Абсолютно мільйон-два нам би не завадив. І я думаю, що і цьому підприємству, яке купило цю земельну ділянку, враховуючи, що загалом проект буде вартувати кількасот мільйонів гривень, то я думаю, що це абсолютно посильне навантаження і розумне навантаження на цей проект. Ще питання є, Наталя Семенівна?
Є з приводу оцієї станції, енергоємність ви казали.
Енергоємність, ну, Нововолинськ, привілея його така, що в свій час тут збудовані були шахти, було збудовано підприємство «Завод 100», потім об'єднання «Оснастка», бавовнопрядильна фабрика, і в місто заведена дуже велика кількість електроенергії. Я приводив на сесії приклад, що в Новограді-Волинському був побудований потужний завод по виробництву сантехніки «Церсаніт». Так вони не врахували того, що в Житомирській області нема стільки електроенергії, скільки потрібно для цього підприємства. І це підприємство вимушено було через дві області прямо з атомної станції тягнути відповідно лінію електропередач. От. Нововолинськ має поряд очисні споруди, водопровід, має зв'язок. Тому ця земля насичена комунікаціями, і вона, безперечно, вартує більш серйозні гроші, чим це було на сесії міської ради.
Добре. Громадські слухання перед проведенням, перед видачею дозволу на оренду і тим більше перед видачею дозволу на продаж фактично, бо землю вже продано. Громадські слухання треба було проводити чи ні?
Я думаю, що це проект достатньо важливий для міста, враховуючи, що землі оцієї не так багато залишилось, можливо, ще десяток-півтора для промислової забудови. От, я думаю, що варто було б провести громадські слухання і, можливо, це б трошки там затягнулося кілька місяців часу, але громада відповідно дала б відповідну оцінку. І я думаю, що якраз люди могли б і внести свої корективи в плані того, що інвестор може поліпшити їхнє життя вже сьогодні. І ці корективи могли б торкатися і доріг, і освітлення, і водопровідної води.
Особисто ваше бачення, де найкраще для міста, для всього міста з урахуванням інтересів Жовтневого і наших інтересів нововолинців, де найкраще для всього міста було б розмістити саме оце виробництво?
Ну, Наталя Семенівна, я не берусь питання це вирішувати, тому що є інвестор, який, в принципі, вибирає з тих ділянок, які йому пропонуються. От, і це його прерогатива вибрати, де розташувати.
Які б ви йому запропонували?
Але при тому всьому, ну, я думаю, що є ще ділянки, хоча, зрештою, на цьому підприємстві має бути проведена належна підготовка до того, щоб були зменшені шкідливі викиди, щоб екологія міста не порушувалась, враховувались всі речі аж до вітрів, які дують на, скажімо, на території тій, де буде будуватись завод. Ну, все.
Тобто, вибираючи між цим, восьмою шахтою, Жовтневим, можливо, ще якимись териконами.
Наталя Семенівна, не ми вибираємо, він має вибирати.
Я розумію, але ви би пропонували де? От під Царським селом ви би пропонували, чи ви б його для початку в Жовтневе завезли?
Ну, я не знаю, Царське село. Ну, безперечно, що саме Жовтневе, воно обділено в плані того, що закрито дві шахти і як таких ефективних чисельних підприємств там немає. Можна було запропонувати. Але з іншої сторони, для того, щоб побудувати підприємство, треба вивчити масу різних факторів. І екологічних, і інфраструктурних, і по населенню, і все інше. Мабуть, інвестор їх вивчає. От, і в кінці кінців, якщо думати, що підприємство, ну, може нести якусь там загрозу чи небезпеку, то, ну, в селищі живуть такі самі люди, і ми так само за них повинні переживати в тому плані.
Ну так, ну там ви кажете, от з Борисом прозвучала цифра в інтерв'ю 200 гектарів. 200 гектарів, от ви сказали, 200 гектарів вільної землі там як мінімум є.
Я, Наталя Семенівна, на цій сесії, ну, не брався аналізувати якісь екологічні небезпеки від цього підприємства. Я просто як громадянин міста Нововолинська, як фахівець і, в принципі, і виробничник, просто порахував, що вартість цієї ділянки явно занижена, тому що, так, ну, скажімо, ділянка в цьому ж рішенні є на Островського 64 невелика, яка продається і було прийнято рішення там 57 гривень. От. Окремі депутати ж дійсно висловлювали, що ця земля не може коштувати менше 30-50 гривень за гектар. Але експерт, якому держава дає ліцензію, має правильно це оцінити. Хоча в нас були прецеденти, що експерт десь років 5-7 тому, на думку міського голови, робив занижену оцінку однієї ділянки, і міський голова прямо на слух запропонував не приймати рішення, і експерти поміняли свою оцінку. Був такий прецедент. Я на сесії депутатам нагадував про це.
Тобто підсумовуємо. Ви кажете, як виробничник, Борис Сергійович сказав, як депутат, якому надали з цього приводу занадто мало інформації. І ви саме тому голосували проти. Ви вважаєте, що ціна землі занадто дешева і що все це приймалося похапцем, і люди, депутати, ті, які приймають рішення, не були достатньо поінформовані. Про екологічний аспект ви навіть не хочете говорити, бо його ще ніхто не вивчав. Тобто, якщо би вивчити ще екологічний аспект, то, може, вилізло б ще щось таке, що взагалі би громада мала не допускати цього будівництва.
Абсолютно.
Зрозуміло. І про 10-15, ви сказали, десяток 15 гектарів, я так розумію, лишилося вільних у місті.
Промислової зони. Да, це фактично отам між четвертою шахтою і тим м'ясокомбінатом залишилось ще кілька ділянок. Тобто у нас дуже...
Тобто це розпродуються передостанні гектари нововолинської землі.
Це залишки, о, абсолютно. Це допродується, так.
Ще 10-15 гектарів і вже все, гаплик, клямка в Нововолинську не буде чого продавати і не буде чим давати здачу.
Все. По промисловості розвитку
Все.
не буде. Ну, треба буде вирішувати питання однозначно з навколишніми селами. Тобто, якщо місто має розвиватися, воно має піти шляхом поглинання там, чи об'єднання прилеглих
Зрозуміло, ну що ж треба вирішувати і по Жовтневому. А по Жовтневому 400 гектарів є вільної землі, із них 200 під промисловою зоною вже можна використовувати вздовж поперек як завгодно.
однозначно. Ну, там шоста, сьома шахта промплощадки стоять, і вони, скажімо, з комунікаціями, і вони менш використовуються, чим от оця ділянка, наприклад.
І вони облугують. З комунікаціями, біля траси.
Одним словом, як би ви сформулювали одним чи двома те, що відбулося на сесії з приводу цієї землі?
Ну, я рахую, що відбулося просто поспішне рішення внаслідок того, що матеріали поступили занадто пізно і практично це рішення приймалося слів. Хоча я не виключаю, що попередньо з окремими депутатами була проведена, мабуть, якась робота.
Юрій Володимирович, а якби я сказала просте слово «дерибан»?
Ну, я, знаєте, людина в тому плані якби акуратна в висловах. Я ж не хочу там нарватися на можливі образи когось або якісь позови. Тобто це може мати місце, але я не хотів би, поки, кажуть, не пойман, не вор. От. Хоча ота поспішність і ота занижена оцінка, ну, якби викликає певні сумніви, певні асоціації. Також, я думаю, не тільки в мене.
На вашій депутатській і пам'яті і за роки вашої діяльності як першого заступника мера, це єдиний такий випадок, коли, на вашу думку, земля задешево, занадто дешево продається?
Ну, я там не можу згадувати там 10 років тому, але я думаю, що за ці останні років 5 це така сама низька ціна, явно занижена по об'єкту. Я ж сказав, що на базі третьої шахти в цьому ж рішенні включена ділянка 57 гривень. Вона невелика, там 9 соток, але разом з тим вона, мабуть, що оскільки це там рудю, то я думаю, що до того промислового підприємства, яке там існує, доточується. Тому 57 і 12, ви ж самі бачите, є різниця. За рахунок площі, да, тут має бути нижча ціна, ну ніяк не 12 гривень, однозначно. Так, ну в нас кадр, мабуть, ніякий. Якщо ми там будемо виглядати як в пітьмах, то...